Мої вітання! Вийшов Deadpool разом з Росомахою, а в мене виходить відео, як зробити ось такі кігті. Як ви можете побачити, це зроблено в Blender. І я хочу показати, як це зробити вам.
Отже, переходимо в Blender, все, що я буду натискати, як завжди, ось наді мною. І нам необхідно буде використати деякі матеріали. Ось у мене вже, ну, вступ, ви його тільки що бачили. А будемо робити, працювати з цією заготовкою. Зараз я запущу, покажу, що я маю на увазі, що ми тут будемо дивитися. Так, ну і ось тут у нас будуть з'являтися десь кігті. А, тобто це ось заготовочка без кігтів, як ви бачите, без нічого, будемо тут з нею і працювати. А для того, щоб взагалі можна було прив'язати до об'єкту на відео наші кігті, для початку ми, напевно, давайте ось цей куб я поки що скрию. Також візьму камеру і виставлю її ось тут дев'яносто по X, по Z нуль, і таким чином я її просто рівненько ось так виставив. Можна також її перенести по Y, наприклад, на нуль. Або давайте по X ми перенесемо на нуль і по Z ми перенесемо на нуль. Тепер ми будемо дивитися з камери ось таким чином. Тобто ось так. А переходимо тепер, натискаємо тут плюсик, обираємо V F X і обираємо Motion Tracking. Так, тепер нашу заготовочку просто переносимо ось сюди. Далі натискаємо тут Set Screen Frame для того, щоб у нас прорахувалися повністю всі фрейми, всі кадри. Так, і тепер у нас тут не двісті п'ятдесят стандартних, а ось п'ятсот двадцять чотири. Є. Тепер нам необхідно буде визначитися, коли у нас будуть взагалі там з'являтися кігті, як ми будемо потім. Ну, ось як бачите, тут я вже показую, що вони з'явилися. А ну, ми зробимо так, щоб вони були трішечки раніше. Да? Ось, наприклад, на сто п'ятдесятому кадрі ми будемо робити, щоб вони з'явилися. І щоб ми прив'язались до певного маркера, нам його потрібно відтречити. Так, тож я виберу тут у себе перстень. Ви можете просто або також вдягнути, або, наприклад, намалювати тут маркером хрестики, також можна і підтягнути і до них. А потім, наприклад, кігтям їх можна перекрити, щоб їх не було видно. Ну, але взагалі ось такий варіант навпаки мені більше подобається, тому що нічого не потрібно потім підчищати. Так, я натискаю контрол і лівий клік на перстню, і ви бачите, ось він так у нас з'являється. За допомогою S я його масштабую так, щоб у мене повністю помістився він в цей маркер. Тобто повністю ось ця, ця печатка. І я виставляю таким чином, щоб точка була ось, ну, дивимось, посередині. Можна трішки її перенести ось так. Ну, ось тепер точно ось буде посередині. Тепер натискаю комбінацію контрол-T і починаю у мене досить класно, до речі, відтречилось повністю всі дії, всі рухи точніше. Ну, ви бачите, все це відслідковується. До речі, ми можемо перейти тепер в Solve, натиснути Set as Background, і тепер ми бачимо в камері також відображення цього бекграунду, тобто нашого відео. Так, тепер а, саме цікаве, як нам додати сюди об'єкт, який буде у нас слідкувати за нашим маркером. Все дуже просто. Ми переходимо також у вкладці а, Solve, а, відкриваємо тут Geometry і клікаємо тут Link Empty to Track. І ми додамо сюди просто порожній об'єкт. Але він уже буде прив'язаний у нас до нашого маркеру. Ось тут можна це побачити. Переходимо до Layout, дивимося з камери, і тепер ми можемо подивитися, що, ну, наприклад, ось там до сто п'ятдесятого кадра у нас буде на місці стояти наша ось ця порожня, а, ну, наша empty, да? А, просто візьмемо так. А, ну, тут вона написана як стежка. А, так, після сто п'ятдесятого кадру у нас почне вона рухатись за перснем. Цим ми будемо з вами і користатися. Так, тепер у нас тут є куб. Ось він у нас, і ми будемо робити з нього наші кігті. Для початку ми його зменшимо. Давайте так, зменшимо по X, S X. Так, ось так буде виглядати він за шириною. Давайте лишимо поки що так, потім ми можемо його зменшити. Так, тепер давайте його перенесу, щоб приблизно бачити розмір. І збільшимо по Z, S, Z і збільшуємо. Так, ось приблизно Ми будемо розуміти, що ось це буде висота, зараз трішечки буде вона більша, висота нашого кігтя. Ну, так ми його поки лишаємо. Перейдемо в режим редагування, давайте подивимося збоку. І робимо форму. Форму для нашого одного поки що кігтя. Так, ви можете зробити її будь-яку. Я роблю наступним чином. R по X, тобто трішки хочу повернути. Далі S по Y збільшую, щоб вони у нас були також такі самі. Далі трішечки екструдую і переміщую G по Y. Ось так. Тепер обертаю по X. Дуже важливо тут обирати певну вісь, тому що а, якщо ми цього не зробимо, то потім збоку може просто-напросто у нас якось вигнутися. Тому ми дивимося чітко з X і чітко перевертаємо. Ось R по X, S, навіть трішки більше можна. Так, і ще трішечки екструдую. Зовсім-зовсім трішки. Так, тут ми можемо вже повністю ось зменшити не тільки по одній осі. Так, і робимо приблизно ось так. Поки що так грубо. Далі розріжемо вздовж. Раз і ось так два. І тепер нам необхідно буде ось цей полігон розширити по X, зробити його більшим. Так, а ось ці три полігони, там, де у нас, ну, наче лезо таке, ми його навпаки зменшуємо. І ось такий, наче ніж у нас вийшов. Поки що, ну так, воно ще виглядає, так, і ще не дуже схоже у нас на кіготь, але ми це виправимо, додавши модифікатор Subdivision Surface. Можна навіть там два рази. Далі відтіняємо як smooth. Ну і також виглядає більше зараз як банан, аніж як кіготь. А у нас немає ось тут гостренького такого. Виправимо і це, обираємо повністю всі тут вершинки. Ось так. Так, дивимось тепер, наприклад, з X і повертаємо також ось по X. Все, і у нас тут буде гострий такий кінчик. Так, тепер, що мене тут ще не влаштовує? Мене не влаштовує, що ось тут немає таких граней, ну, як в металі, да, там ось у того самого Росомахи. Я хочу, щоб у мене були тут грані такі, ем, ну, чітко виражені. Але іще тут проблемка у нас в самому кінці. Давайте виправимо цю проблему в кінці. Натискаю ось знову поділ поверхні, Loop Cut. Так, і робимо ось так.
Є. Тепер можемо трішечки розвернути нижні, або розвернути, або ось ми можемо просто взяти і так витягнути. Ось так теж буде правильно. Так, тепер обираємо ті, а, так, трішечки не так. Обираємо ті ребра, які ми хочемо лишити гострими. Ось такі ось зовнішні хочу їх лишити. Можна навіть ось ці. Так, натискаємо праву кнопку миші і обираємо тут Edge Split. Тепер ми можемо побачити, як це буде виглядати. Ось тут трішечки будуть у нас закруглені, хоча ми їх також можемо зробити навіть гострими ось і ці. Знову Edge Split, і ми побачимо, що ось тут буде. Але мені варіант ось той з напівкруглими на початку і потім з гострими подобається більше. Ось такі у нас будуть кігті. Ви можете обирати будь-яку форму. Це ось я як приклад надаю. Так, після цього давайте ми подивимося знову з камери. А, так, розвертаємо і вже ставимо на своє місце. Ну, як по мені, так дуже а, зашироке. S по X. Так, і ще, напевне, візьму ось тут внизу. Зроблю ширше. Так, напевно, ось тут. S X. О, ось так мені тепер точно подобається. А тепер уже я можу взяти по Y, наприклад, так. R по Y повернути і виставити ось на своє місце. І ось ми можемо побачити, як буде виглядати ось наш кіготь. Тепер ось, наче на своєму місці. Але а що нам робити, щоб він був все ж таки прив'язаний? Ось ми бачимо, рука у нас рухається, а кіготь ні. Нам потрібно прив'язати наш об'єкт до ось цієї ось порожнинки, да, за якою ми будемо стежити. Для цього ми обираємо наш кіготь. Далі переходимо в Constraint і обираємо тут копіювати локацію. У якості слідування ми обираємо нашу ось цю а, стежка, да, як вона називається. Як ми бачимо, перенеслося і навіть рухається, але не так, як нам потрібно. Що ми можемо зробити? Ми обираємо тут будь-який кадр, який вже буде рухатись, ну, наприклад, там сто шістдесят перший. Переходимо в режим редагування, обираємо все, натискаючи A. Так, і натискаємо G, виставляємо на своє місце. Ну, наприклад, ось сюди. Приблизно ось так. Тепер у нас буде рухатися відповідно з рукою наш Кіготь. А, так, зроб... додамо сюди іще тепер три кігтя. Іще два. Натискаємо Shift-D для того, щоб продублювати. Знову переходимо в режим редагування і виділено повністю все у нас повинно бути. Натискаємо G і переносимо, наприклад, ось сюди. Так, далі робимо те саме, тільки тепер іще з одним. Shift-D, Tab, G і переносимо сюди. Також ми можемо взяти і трішки їх там пообертати, наприклад, щоб вони були там в різні а, сторони. Ну, не обов'язково, але ось, ну, можна, да? У Росомахи там, здається, вони роз'їжджаються в різні сторони. Так, все. А, кігті у нас вже є, давайте їх тепер пофарбуємо. Для цього ми створимо новий матеріал. Ось він у нас вже тут повинен бути. Є. Перейдемо в shading. Давайте подивимося знову ж таки з камери. І а, нам необхідно буде додати сюди матеріал. Матеріал ви можете обрати будь-який метал. Я ось, у мене тут є метал, до речі. Наприклад, цей матеріал я додам покликання на Buy Me a Coffee, кому а, не хочеться шукати. Пригостіть мене кавою і отримаєте а, цей матеріал разом з моделлю ось цих кігтів. Ну, якщо потрібно буде. Так, що нам тут перше необхідно? Перше нам необхідно обрати ось це з кольором, col. Переміщуємо і додаємо колір до базового кольору. Ось так. Бачимо, вони такі сіренькі вже стали ось. З білих стали сіренькі. Так, перенесемо цю ноду. Далі, наступне, обираємо рафність, переносимо. Так, і тут нам необхідно змінити колір. Колір ми обираємо тут non-color, тобто ми будемо передавати тільки інформацію, а аж ніяк не той сірий колір. І колір ми поєднуємо з рафністю також. І тут у нас вже буде вимальовуватися а, така картина, де ми з вами побачимо, як взагалі реагує на а, світло на поверхню. Так, і, і ще, що нам необхідно, це використати ось цю карту нормалей. Ми її переносимо сюди і також обираємо тут non-color. А, напряму ми до нормалі не приєднуємо, а приєднуємо через вектор а, normal map. І тепер колір до кольору, normal до normal. Так. А, також ми можемо трішечки тут Вплив додати. І додаємо тут ще метал. Ну, тут уже можете наскільки хочете. І тепер ми бачимо, ось схоже більш на металеві такі, ну, в даному випадку як виделка. Перейдемо ось через, до речі, а якщо ми увімкнемо тут зараз відтворення як через рендер, ми побачимо таку проблемку, що у нас, ну, я зник, да? Зник фон. А для цього, щоб це виправити, нам необхідно натиснути тут рендер, обрати фільм. А, так, і ми натискаємо ось тут а, Transparent. Все, тепер я з'явився. Так, тепер мені не подобається, що тут нема ніякого відблиску. Чому немає? Тому що наше джерело світла, Бог зна, де і світить, не пойми куди. Перенесемо його перед нашими кігтями. І виставимо так, як, ну, нам би хотілося, щоб у нас вони блищали. Так. Напевно, трішечки. Так, виставляємо, ну, за власним бажанням, назвемо це так. Так, можна трішечки ще погратися з матеріалом. Ось я викрутив повністю металічність на всю. І виставлю, щоб у мене так трішечки був блиск. Ну, наприклад, ось так. Ось так мені подобається. І тепер давайте подивимося, як у нас буде рухатися. Ну, взагалі-то тут можна ще додати. Давайте я продублюю вниз. І зроблю, наприклад, тут п'ятдесят всього-навсього, щоб тільки у мене трішечки підсвічувалося. Приблизно так, награвся я зі світлом. Тепер ми можемо подивитися, як це все буде працювати. Відповідно, від сто п'ятдесятого до, до останнього кадра буде у нас рухатися разом з рукою. Ми можемо там ще покрутити, ну це не важливо. А тепер, як зробити, наприклад, появу? Ми б могли перемістити, якби у нас не було просто прив'язки до точки. У прикладі, який я показую, я роблю це за допомогою модифікатора Boolean. Так, для цього ми обираємо, так як у нас на сто п'ятдесятому кадрі у нас буде з'являтися, тут у нас вже повинно повністю бути, ну, відповідно, або прив'язка, прив'язка у нас на сто п'ятдесятому кадрі, тут у нас вже повинно бути ось таким чином повністю все видно. Тому, тут, напевно, ще трішки розверну. О. Так, тому, що я зараз хоч, хотів би зробити? Я додам сюди новий куб.
Для того, щоб він не перекривав наші кігті, я хочу його трішки по-іншому, щоб він у нас виглядав. Обираємо Visibility. Так, ні, Viewport. І обираємо тут Wire. Так, тепер ми будемо бачити, як він виглядає. А він заширокий, тому S по Y. Далі, так, з мінус Y. Також він буде зависокий S по Z. І розвертаємо R. І ось таким чином розвертаємо. Можемо перенести одразу сюди, дивимося, щоб у нас поміщалися повністю наші кігті всередину. Тепер на сто п'ятдесятому кадрі у нас уже повинен цей куб переміститися десь аж сюди. І він буде у нас таким чином з'являтися. Тому на сто сороковому кадрі ми ставимо тут в розміщенні ключові кадри. В розміщенні, в обертанні, на всякий, на всякий випадок і на масштабуванні. Тепер на сто п'ятдесятому кадрі ми беремо і просто переносимо його ось таким чином. Ось сюди. І тепер ставимо тут ключові кадри. Тепер ось у нас такий рух буде відбуватися. Давайте поставлю десь сюди, щоб було зрозуміло тепер, що буде відбуватися. Беремо один кіготь. Обираємо тут модифікатор і додаємо модифікатор Boolean. У якості давайте ми також візьмемо і ось цей куб перейменуємо, щоб було зрозуміло, що це у нас буде маска. Ну, наприклад, ось так. Тепер беремо наш кіготь, у нас тут вже додана булева змінна. Хоча у мене тут і англійська стоїть, але перекладена. Ну, тут нічого страшного. Обираємо нашу маску. Так, і виставляємо тепер ось нашу булеву зміну на передній план перед Subdivision Surface. І тепер ми зможемо з вами побачити, що у нас буде кіготь ось таким чином рости, коли маска, коли наш куб, наша маска буде віддалятися. Ну, ось дуже так. Давайте сюди. І ми ставимо маску, щоб вона у нас не рендерилася. Так, ну і давайте на viewport також поки що виключимо. І ось так у нас буде відбуватися наша анімація. Так, тепер те саме ми робимо, додаємо сюди модифікатор Boolean, обираємо нашу маску.
І переносимо наверх. Так, те саме і тут. Так, як ви бачите, кігті у нас трішечки змінилися, тому що ми поділ Subdivision Surface спустили на низ, але нічого страшного, я думаю, а, так мені навіть подобається більше. Якщо що, то його можна застосувати, виставити. Ну, лишаємо, напевне, ось таким чином. А, так, єдине, що я тут, напевне. Отже, у нас вже з вами все вийшло, насправді. Тепер нам лишилося тільки зберегти а, цей, а, це відео. І для цього ми обираємо тут, по-перше, тридцять кадрів у мене, тридцять кадрів за секунду у мене відео, а, ну і Full ейч ді, тому ось тут нічого не змінюємо. Далі, а, останній кадр у нас буде п'ятсот двадцять п'ятий, перший, ну, відповідно, у нас відео вже підготовлене. Так, також, куди ми будемо зберігати? Просто ось у відео, нехай буде так. А далі, в якому форматі ми будемо зберігати у вигляді відео. Так, далі обираємо енкодер, це буде ем пе чотири. І, в принципі, все. Далі нам потрібно тільки рендерити. Натискаємо рендер, рендеримо анімацію. Я б, напевне, зберіг до цього, щоб не вилетіло. Так, ну нехай це буде у нас, так, кігті Росомахи. Натискаємо рендер, рендер анімації. І бачимо, що у нас поки що нічого немає. А дійдемо до сто п'ятдесятого кадра, у нас з'являться тут кігті, але немає повністю фона, тому що ми його не налаштували в композиті, ми його просто не виставили. Ну ось давайте зараз швиденько воно, напевне, на перемотці дійдемо до кігтів. Так, ось вони у мене з'явилися. І ми бачимо, що ось таке буде відео. Нам таке не потрібно. Ми, звичайно, можемо накласти його потім, потім зверху на оригінальне відео, але, ну, в принципі, ось ви можете побачити, ми можемо зберегти ось в такому форматі, воно буде на чорному фоні. Якщо нам необхідно буде, давайте я припиню, якщо нам необхідно просто у, зробити його на прозорому фоні, то ми обираємо тут, а, наприклад, QuickTime Animation. Тут ми також обираємо QuickTime. Обираємо тут, ставимо одиничку замість вісімнадцяти і найголовніше ар джі бі ей. Так, ну так як я сказав, що ми будемо вже відео готове робити, тому ми, ну, я обираю тут а, звичайний ем пе чотири, але а, нам необхідно буде перейти знову в ві еф ікс, обрати тут compositing, Натиснути Use Mode, і ми бачимо, що у нас тут просто кігті будуть. Для того, щоб це виправити, ми обираємо тут Color, далі Mix і обираємо Alpha Over. Додаємо. Ну, це такий буде у нас мішаний шейдер. Да? Так, далі Shift-A, Input і обираємо тут Movie Clip. Так, у якості нашого кліпа обираємо той, який у нас вже є. В даному випадку заголовок кігті. Приєднуємо тепер, якщо ми доєднаємо ось таким чином, а давайте подивимося, що у нас буде ось просто на зображенні десь ось тут. Рендер, відрендеримо. Ми бачимо, що кігті у нас відрендерилися, а потім відрендерилося наше зображення відео. Тому м- відео перекрило кігті. Щоб це виправити, нам необхідно просто змінити місцями ось це image і image. Кігті під низ, ну тобто навпаки, першим рендериться у нас фон, тло, а потім кігті зверху. І тепер давайте зробимо те саме. Відрендеримо зображення, ми бачимо, що тепер все відрендерилось правильно. А, і тепер ми можемо рендерити з вами уже анімацію. До речі, іще одне. А, в версії чотири два в Eevee ми можемо поставити тут ray tracing, і буде у нас красивіше виглядати, ну, насправді, ось це світло. Можливо, тут зараз в даному випадку не так і видно, але це дійсно ось так. Ray tracing я раджу вам вмикати. Так, тепер знову рендер, рендер анімації і дивимося. Рендериться тепер і фон, і будуть рендеритися і кігті. Ну, давайте тут я на пришвидшеному, і потім подивимося готовий результат. Так, ми можемо запустити наше відео. Зараз я вам його покажу. Ось так воно буде виглядати. Ось з'явилися кігті, і ось вони таким чином рухаються разом з рукою. Єдине тут ще, що я, напевно, вам не показав, але покажу, тут уже буде зрозуміло, не важко, скажімо так. Так, у нас є маска, ми її зараз увімкнемо, щоб вона тут відображалася. Так, далі. У нас є рух, по якому наші, ну, наш цей куб переміщається. Ми можемо взяти, скопіювати його. Так, і, наприклад, там на чотириста сімдесят п'ятому кадрі у нас будуть, так, тут у нас повністю однакове, і після чотириста сімдесят п'ятого кадра у нас будуть знову зникати наші кігті. Ми можемо, в принципі, скопіювати перший маркер, і, відповідно, буде у нас таким чином зникати. Це ми все можемо побачити ось по відображенню і також відрендерити так, як нам потрібно. І ось чотириста сімдесят п'ятий кадр, це у нас буде останній, в якому будуть у нас кігті, і потім вони будуть просто-напросто зникати. На цьому у мене сьогодні все. Сподіваюся, що вам було цікаво і відео для вас корисне. Не забуваємо про Buy Me Coffee і до нових зустрічей!
Кабінет інформатики це розсцена, у кожного нова мелодія. Тут три мобільні станції з пікселями, і кожен клік – це крок до відкриття.